Друзі, всім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі сьогодні 4 серпня, понеділок. Давайте разом з вами оглянемо та проаналізуємо найважливіші події з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Якщо ви вперше на цьому YouTube-каналі, обов'язково підпишіться. Тут завжди цікаво і завжди кожного дня оновлюється інформація і по фронту, і, звичайно, по геополітичних процесах. Про що хочу сьогодні з вами поговорити. І, до речі, не забудьте поставити лайк, прокоментувати. Звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання. Справді дуже важливо мати з вами зворотній зв'язок, ну і разом з вами просувати україномовний контент. Це дуже важливо. Про що буду говорити з вами сьогодні? Трамп розповів, що в Кремлі запросили зустріч з його представником і нібито готують пропозицію щодо України. Своєю чергою, представник Сполучених Штатів Америки при НАТО назвав Путіна вбивцею і божевільним. Також розповів, як він займається постачанням зброї для України. Індія на тлі погроз Сполучених Штатів Америки ввести мита почала раптово купувати нафту не в Росії. А служба зовнішньої розвідки Путіна розповідає, що Британія готує диверсії проти його тіньового флоту. Ну і, звичайно ж, проговоримо з вами, де і як працювали сьогодні сили оборони України. Били прекрасно, прицільно, точково і дуже чутливо для нашого ворога, Російську Федерацію. Підтвердила Служба безпеки України, що сьогодні в ніч на 4 серпня безпілотники Центрального спецпідрозділу А Служби безпеки України здійснили успішний удар по військовому аеродрому Саки в тимчасово окупованому Криму. Ця база є ключовою для операцій російської авіації в Чорному морі. Внаслідок цієї атаки, кажуть в СБУ, було уражено склад авіаційного озброєння та 5 військових літаків, які були уражені. Повністю знищено винищувач Су-30СМ. Ще один цей же тип літака пошкоджено. Окрім того, вогнем уражено 3 бомбардувальники Су-24. Так, на секундочку, вартість одного Су-30СМ – це від 35 до 50 мільйонів доларів. І нагадаю вам, що напередодні удару по цьому важливому аеродрому в місті Саки під ураження попала Феодосія. Пригадуєте, я вам розповідав, і там було підбито якраз радіолокаційну систему «Небо-М» та РЛС, яка має захищати, вірніше, виявляти те, що летить по Саках. Ну от бачимо, планомірна, правильна робота приносить свої плоди. Також в Генштабі повідомили, що, пригадуєте, була минулої ночі удари в Сочі, верніше, неподалік Сочі, Адлер, і били по нафтобазі. Там прекрасно резервуари горіли, а тепер відомо, Генштаб підтверджує, що внаслідок цього удару також уражений аеродром в Сочі. Там паливно-мастильні матеріали, паливно-заправний комплекс уражений, а також летовище, звідки ворог запускає свою авіацію. І це також прекрасне влучання. Також цієї ночі Сили оборони України безпілотниками атакували об'єкт, який працює на її окупаційну армію, і це логістика. Де було влучання цієї ночі? Дивіться, це Волгоградська область, місто Фролово. І там знаходиться залізничний вузол російський і диспетчерська, куди саме був приліт. Тепер я вам хочу показати загалом, дивіться, це десь 11-й або 12-й удар за останніх півтора тижні по залізниці Російської Федерації. Кожного дня ми з вами говорили, там чи інакше були влучання. А тепер подивіться, як виглядають удари за півтора тижні. І для вас складеться зараз картинка. Ви прекрасно бачите, що ці всі залізничні напрямки, по яких били наші безпілотники, вони спрямовані до Таганрогу і в напрямку до Донецької області. От жовтим кольором це є логістика. Червоним визначено Фролово, Волгоградська область, останній удар. А загалом от вогневі ураження чорним кольором маленьким маркерами, це куди били в попередні півтора тижні, фактично попередні 10-11 днів. Бачимо, що це дуже чітко, гарно спланована робота Сил оборони України, яка, звичайно ж, приносить свій результат. Логістика росіян буксує, вони не можуть доправляти на фронт ні паливно-мастильні матеріали, ні техніку, ні снаряди в тих обсягах, яких би вони хотіли. Тому велика подяка нашим силам оборони. Що ж, давайте рухатись далі. Тепер про Трампа. Президент США Дональд Трамп підтвердив, що його спецпредставник Стів Віткофф вирушить у Росію цього тижня. Нагадаю вам, що він мав бути на вихідних, але таким дивним чином співпало, що Віткофф буде в гостях у Росії якраз на 7-8 серпня, якраз на ті дати, коли спливає ультиматум Трампа. Під час бесіди з журналістами про це сказав Трамп, що він їм відповів, я процитую. Він, можливо, поїде, думаю, наступного тижня, у середу або четвер, можливо, поїде в Росію. Вони хотіли б його бачити. Вони попросили, щоб він зустрівся, і подивимося, що станеться. Найцікавіше, це буде п'ята зустріч Віткоффа в Росії. До того було 4, і всі вони були ініційовані з боку Кремля. А тут п'ята спроба, як знаєте, в цій от пісні колишній Віагри. П'ята спроба – це запит з боку Кремля. Це дуже важливо. Вони хочуть бачити, вони хочуть щось пропонувати Віткоффу. Натомість Трамп каже, вірніше, джерела кажуть, що Віткофф везе ультиматум Трампу, Путіну, перепрошую. Окрім цього, Трамп також повторив, що якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Україні до дедлайну, до 8 серпня, він запровадить санкції. Однак зазначив, що росіяни добре вміють їх обходити. І сказав, не знаю, знову вкотре він повторив, не знаю, чи вони сильно вплинуть, але ми їх введемо. Ну, відповідно, підтвердив фактично слова Трампа і речник Путіна Пєсков. Він сказав, що в Кремлі не відкидають можливості зустрічі Путіна та Уіткофа цього тижня. Сьогодні сказав про це Пєсков. Також він намагався деескалувати напругу навколо ядерних перепалок між Медведєвим і Трампом. Він сказав, що не вважаємо, що йдеться про якусь ескалацію, обговорюються чутливі теми, які багатьма сприймаються емоційно. Згадав також він про можливу зустріч Зеленського і Путіна. Але він написав, верніше сказав наступне: Путін не виключає можливості зустрічі з Зеленським після необхідної роботи на експертному рівні. Дивіться, заспокоюю я вас, взагалі цю тему відкидаємо. Путін не буде зустрічатися з Зеленським. Оці от експертні рівні і вирішення на експертному рівні, це мається на увазі, звичайно ж, погодитись на умови росіян, погодитись на те, що Мединський привозив в Стамбул, це ультиматуми, це так званий їхній меморандум, де фактично пропонується капітуляція Україні. Лише тоді він готовий зустрітися. Тому забули про зустріч, більше про неї не згадуємо. Що цікаво, коли Віткофф буде в Москві, в той же час спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог має прибути до Києва. Цей візит якраз відбудеться на тлі наближення встановленого лідером США терміну для укладення якоїсь мирної угоди. Київпост каже, що саме 8 числа Келлог має знову прибути до України. Нагадаю вам, минулого місяця він 4 дні перебував і відвідував ключові військові наші об'єкти, зустрічався з різними спецпідрозділами, там і Служба безпеки України, і ГУР. Тобто Кіт Келлог – це великий друг України. На тлі цих всіх погроз про Індію, до речі, про Індію ще хочу два слова сказати, тому що заступник керівника апарату президента США Стівен Міллер, аби ви розуміли, взагалі апарат президента США дуже потужний, а оцей от Стів Міллер є далеко не останньою особою, він не є просто якийсь чиновник, він справді дуже впливовий. Так от, він відкрито звинуватив Індію у фінансуванні війни в Україні. Заявив, що Індія активно купує нафту в Кремля. Про це каже Reuters. В ефірі одного з американських телеканалів Міллер сказав, що в США вважають неприйнятним те, що Індія купує російську нафту. Цитуємо. Трамп дуже чітко сказав, що для Індії неприйнятно продовжувати фінансувати цю війну, купуючи нафту в Росію. Люди будуть шоковані, дізнавшись, що Індія фактично пов'язана з Китаєм у закупівлі російської нафти. Це вражаючий факт. Reuters зазначає, що критика з боку Міллера стала найгострішою з усього, що адміністрація президента США говорила про Індію. При цьому сам Міллер не просто один з найвпливовіших помічників Трампа, але й заступник керівника апарату Білого дому. Це надзвичайно важливо. Це не якийсь там сенатор, так, це от оточення Трампа. На фоні цих заяв раптово найбільший нафтопереробник Індії Indian Oil Corporation терміново закупив 7 мільйонів барелів нафти з поставкою у вересні. Це пов'язано зі скороченням закупівель російської нафти через санкції. За даними джерел того ж таки Reuters, Indian Oil Corporation придбала 4,5 мільйони барелів американської нафти, 500 тисяч барелів канадської і 2 мільйони барелів нафти з Абу-Дабі. Ціни не розголошуються, джерела не уповноважені говорити з пресою і побажали залишатися анонімними. Як уточнили інші два джерела, високі обсяги закупівель пов'язані з частковою заміною поставок з Росії. А я вам нагадаю, що Індія залишається найбільшим покупцем російської нафти, що перевозиться морем. Понад 53% в 2025 році Індія купила саме російської нафти, та, яка транспортується, експортується водою, по воді. Більше того, я вам нагадаю ще кілька заяв, те, що почали відмовлятися від російської нафти неофіційно саме державні нафтопереробні компанії Індії, хоча в них кажуть, що вони нічого не забороняли. А ще раніше, коли вперше пролунав ультиматум Трампа, стало відомо, що зі слів міністра нафти Індії, що вони готові купувати іншу нафту. Вітакер – це представник Трампа при НАТО, і він просто таки розніс Путіна і послав нам гарні меседжі щодо озброєння. Зацитую Вітакера. Неможливо залізти в голову Путіна, тому що вона хвора, збочена, ймовірно, нелогічна. Але знаєте, я вважаю, він не хотів би тягатися з найпотужнішою армією у світі, якою є Сполучені Штати Америки. Аби ви розуміли, це дуже серйозна заява. Також я вам хочу нагадати, що Вітакер – це той, хто напряму казав, що Росія – це є проксі Китая, і що Китай руками Росії приносить вбивства. Це були дуже серйозні заяви, знову ж таки, з оточення Трампа. Як бачимо, маємо Міллера і маємо Вітакера, Меттью Вітакера. І в останні дні ця риторика стала дуже жорсткою. Насправді, поки що це лише слова, будемо чекати 8 числа, але я думаю, те, що ми з вами і говорили, що саме 8 числа Індія відмовиться повністю від російської нафти, ну або Трамп введе ці мита і вона відмовиться, а далі буде період, де Трамп знову буде очікувати і далі вести перемовини з Китаєм. В них зараз має відбутися згодом четверта зустріч. Крім того, що заявив ще важливого для нас Меттью Вітакер, спецпредставник, не спецпредставник, а представник Трампа, представник США при НАТО.
Пару тижнів тому президент Трамп попросив мене координувати передачу озброєнь Україні шляхом їхнього продажу європейським союзникам. Ми завершуємо деякі великі речі у найближчі тижні. Я щойно був у Польщі, працював над цим. Хлопці там рухають ці штуки на фронт та з фронту. Ми очікуємо, що ці важливі передові озброєння незабаром будуть задіяні на фронті та зроблять різницю. Ви розумієте, так? Координація напряму. Якщо ми говоримо про Рамштайн, де просто онлайн включається Піт Гегсет, міністр оборони США, то тут цей от Вітакер сам летить в Польщу і координує, і спілкується. Це дуже і дуже важливо. Ну що ж, а тепер хочу вам сказати, про чого боїться Росія, тому що їхня зовнішня розвідка каже наступне, що начебто Великобританія хоче напасти на їхній тіньовий флот і все для цього робить. Нагадаю, це служба зовнішньої розвідки. Велика Британія планує задіяти союзників НАТО для розгортання масової облави на так званий тіньовий флот, заявили в СЗР Росії. Поштовх такої кампанії за задумом Лондона має дати резонансний інцидент із одним чи декількома танкерами. Плавно передбачається організація великої диверсії, збитки від якої дозволять оголосити транспортування російської нафти загрозою всьому міжнародному судноплавству. У службі зовнішньої розвідки додали, що британці пропонують два потенційні сценарії казус белі. Ну, казус белі, ви знаєте, це привід до війни. Перший – це підлаштувати аварію неугодного танкера в одному з вузьких місць морських комунікацій. Розлив нафтопродуктів, каже служба зовнішньої розвідки Росії, та блокування фарватеру, як вважають в Лондоні, нададуть країнам НАТО достатні підстави, щоб створити прецедент надзвичайної перевірки плавзасобу, нібито на відповідність вимогам безпеки, мореплавання та економічним нормам. Другий сценарій за задумом і за посланням Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації, другий сценарій передбачає підпал танкера під час відвантаження в порту дружньої до Росії держави. Передбачається, що спалах завдасть суттєвої шкоди портовій інфраструктурі і перекинеться на інші судна, що вимагатиме міжнародного розслідування. Ну, так чи інакше, якщо справді буде якийсь вплив, ну, вірити росіянам не варто, але якщо знайдуть якийсь привід, аби заблокувати тіньовий флот Росії в Балтійському морі, це буде прекрасна новина, тому що саме Балтійським морем транспортується 70% усього тіньового флоту Російської Федерації. Що ж, це були найважливіші новини станом на 4 серпня, понеділок. Обов'язково підпишіться, обов'язково залиште свій відгук, поставте лайк, поділіться нашою з вами розмовою і, звичайно ж, реагуйте, пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу тієї чи іншої новини. Мене звати Ігор Гаврищак, ми з вами традиційно побачимось у наступних ефірах.